Дорогоцінні, теорія еволюції – це є просто фантастика, і наука доказує, що все створено Богом і все стоїть Богом. І багато наукових досліджень доказується біогенез, антропний принцип чи закони термодинаміки. Ось, і пробували навіть схрестити людину з мавпою, і це просто неможливо. Бог створив все, і всьому є інформація, і Д Н К людини не можна змішати з Д Н К іншим, тобто не, не увінчається це все е, успіхом. Тому все створено Богом, і все стоїть Богом. І тільки люди, які вірують в Бога, які прийняли Господа Ісуса Христа в своє життя, поставили на перше місце, стали сім'єю Божою, вони можуть прийти до спасіння, а теорія Дарвіна веде до загибелі.